Дорогі друзі, зараз оглянемо однокімнатну квартиру в Голосіївському районі. Е, Квартира знаходиться навпроти заїзду до В Д Н Г. Практично в тому місці, де сходяться вулиці Васильківська і проспект Голосіївський. Показую. Так, ось це в нас будинок, о, квартира торцева, будинок дев'ятиповерховий з ліфтом, з газом. І він знаходиться в такому якби карманчику по відношенню до проспекту. Е, Проспект, і тут аж у нас заїзд на виставковий центр. Ну, там заїзд, а з правого боку е, вхід, ну, центральний вхід. Пройдемо до будинку. Так, ось квартира, другий поверх, е, зовнішнє утеплення, пластикові вікна. Йдемо далі. Подивимось ліфт. Ліфт працює, ліфт міняли, але йому вже років десять, як мінімум. Так, пройдемо далі. Так, ну, цілком охайно, всі меблі залишаються. Проводка, вся проводка мінялася, мідна проводка. Так, на підлозі у нас плитка, домофон. Е, так, прихожа. І зайдемо в санвузол. Значить, рукомийник, душова кабіна, ну, шкафчик. <clears throat> Так, туалет розділений, є бойлер. І далі направо відразу кухня. Ось така кухня, все залишається, все, що ви бачите у відео, все абсолютно залишається. Вона практично готова для заселення, для здачі в оренду. Зробили так, що пральна машина, вона під підвіконням. Пластикові вікна, ролети, широкі дуже стіни. Стіни близько, мабуть, сантиметрів сімдесят-вісімдесят, ну дуже товста стіна. Так, да, тут, тут тільки, мабуть, сантиметрів п'ятдесят і там ще сантиметрів двадцять. Ну так, да, сімдесят-сімдесят п'ять. Так, тут теж така підвісна стеля, шкафчики, антресоль, столярка стара, на підлозі плитка, газова плита, така кухня, мийка. Йдемо далі. Кімната. Це, це шпалери, які пофарбували. Так, заходимо. Кімната. Кімната у нас сімнадцять метрів. До речі, не сказав, що кухня, ну, шість з половиною квадратів. І е, кімната сімнадцять метрів, сімнадцять з копійками. Величезне ліжко, а точніше два ліжка. Їх можна розсунути. Так, е, кондиціонер працює на обігрів. Е, батареї чавунні. Чавунні — це добре. Так, е, балкон.
Хороша, хороші, хороші металопластикові вікна. Так, виходить балкон у двір. Так. Ну, взагалі вікна у двір. Так. Дивимось. Ось така цікава форма плити. Це не підвісний потолок, це саме така плита. У, у цих проєктів чомусь так зроблено. Ось ви бачите. Так, все, на цьому все. Да, до речі, тут паркет. Паркет в хорошому, нормальному стані. Ну, в нормальному стані, його можна поциклювати, але якщо в цьому є потреба, звичайно. Але він може ще лежати і, і, і нормально здаватися. Так, знову коридор. І в кухні, і в коридорі плитка. Так, все, на цьому все. Кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте. Телефон бачите в описі до відео або на самому відео. Все, всім пока.